Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження огляду по містам, отож місто Пологи Запорізької області. Е, ну і не тільки. І е, село е, П Г Т, селище міського типу Веселе. Ну, до речі, ну добре. Об'єднаю в одному відео. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Пологи у цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Вуньо перевернута. Довертаю по часовій Отал. Ейвас. Урус. Єра. А, ну я правильно розумію? Ага. Ясно. Думай сам називається. Гаразд. Що ми маємо? Кано перевернута, Вуньо перевернута, Отал, Ейвас, Урус, Єра. Ну і пуста руна, це я вже для себе доклав. Натякнули, думай сам, ми все сказали. Ну, гаразд. <clears throat> Отож, ну, що чекає до кінця місяця? Відразу, бачите, якісь сумні новини випали. Да? З одного боку. З другого боку, про обман мова. Тобто, що це таке? Ну, зрозуміло, дезінформація від орків. Ось, до речі, вони самі випали. Оборонці в лапках, да? Е, от. Ну, і як і сумні новини для орків також можна прочитати, не лише для місцевих жителів. Е, щось там їм буде весело також. Дивіться, Вуньо падає, перевернуто, також про сумні новини. Ну, щось дві руни підряд, щось таке, знаєте, не зовсім гарний початок, будемо говорити. Але знов таки, далі падає Отал. Це що? Це про, до речі, сумні новини щодо чого? Можуть бути якраз щодо власності. Щось вони там задумали, чи на, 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 тьфу, націоналізацію провести, чи щось таке. Ну, одним словом, зрозуміло, що все, що вони там наприймають, то Зе Се У відмінить, коли прийде. От, але, але, щось, бачите, є з власністю, як такою. До речі, може, ну, це і про мародерство може бути, і, знаєте, ніби рейдерство такого плану. Ну, таке, не зовсім гарно, будемо говорити. Далі, Ейваз, ось самі оборонці падають, і оборона, зокрема. Але щось то й по ним, сумні новини, да? Ну, схоже, також буде прилітати. Окрім того, це схоже на те, що вони спробують, ну, ще укріпити оборону, да? Готуються до нашого наступу. Ось, до речі, Урус їм падає.
Це якраз, ну що, підсилення виходить. Підсилення їм туди щось схоже, чи то привезуть, ну да, привезуть, схоже. Як, до речі, як про ресурс може йти мова, так і про живу силу. От. Але, бачите, Вуньо перевернуто також. Тобто щось привезуть, да щось вони тому теж не дуже раді то будуть по, по, по результату. І ось Єра, до речі, завершення циклу. Це цікаво. Фінал, в принципі, цікавий. О, Отал і Єра, це, ну, якби, це ж руна влади в тому числі, да? Завершення циклу певної влади. Хм, що ж це може бути? Ну, загалом, загалом, непогано, непогано. Е, в принципі, якщо так аналізувати, то шанс на звільнення хороший. Хороший. Оркам буде весело також, що теж радує. Ну, гаразд. Давайте подивимось, чи скоро все-таки. Чи скоро звільнення, ну і як пройде взагалі. Те, що, в принципі, завжди всім цікаво. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено населений пункт Пологи Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій Іса. Соло. Турісас. Та ось уже ні, воно вже на підході. Дивіться. А воно дійсно на підході. Угу. Тут цікавіше. Що ми маємо? Іса, Соло, Турісас. Так? А зараз що? Цікаво. Е, ну, зазвичай розклад на три руни це як? Минуле, теперішнє і майбутнє, так? Ну то от, що ми маємо? Минуле, ось бачите, застій певний, деградація, да? Тут іде у нас уже перемога на теперішнє, так? І, ну і гарні новини, якщо так. А ось Турісас, а ось відкриття нових можливостей. Відкриття нових дверей, відкриття нових воріт, якщо так. Ну от, тобто, да, тут уже скоро, скоро звільнення вже десь на підході. Не так багато лишилось чекати. Ну, Іса, звичайно, <clears throat> першою руною це все рівно те, що, знаєте, ну воно не завтра відбудеться, це все рівно ще певний проміжок часу. Якщо взагалі всю трійку рун аналізувати, не розбиваючи, що і як. Добре. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте подивимось, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено м- місто Пологи Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Беркана перевернута. Вуньо перевернута. Кано.
Дагас. Ага, Хагалас. І Перт. Що ми маємо? Як буде звільнено? Ну, ось пуста руна перша. Тобто, ну, давайте все назву, потім поясню. Пуста руна, Беркана, вона ж Вірт. Беркана перевернута, Вуня перевернута, Кана, Дагас, Хагалас, Перт. Про що це? Ну, ось відразу. Майбутнє ще формується. От чітко прийшло розуміння. Ну, але да, вищі сили за нас, за Україну. Ну і, до речі, якщо так подивитись, то це що? Трансформація ситуації під чим? Під проводом вищих сил. Тобто, <clears throat> майбутнє формується все-таки має в кращий бік, що називається, повернутись. Але на даний момент, ну, картинка, ну, хотілося б краще. Ось що у нас тут. Беркана перевернута відразу. Це про певну деградацію. А в сумі з Хагалазом це якраз що? Ну, це, на жаль, можливість руйнування і бойових дій. Да, на жаль. Ось сумні новини з тим пов'язані, да? Ну, ось відповідно. Ну, але не все так погано. На кінець Кану. Це якраз про гарні новини, про розкриття і реалізацію, до речі, якихось планів. Що в свою чергу веде до куди? До трансформації ситуації. Ну, Хагалас, на жаль, да, все рівно бойові дії. М-м, чи прямо в самому населеному пункті? М-м, ну, скоріше за все, що ні. Тобто, все-таки довкола нього. Але Беркана перевернута. Тобто, це все рівно шанс, що, то, що показ того, що руйнування, на жаль, будуть, проглядаються. Але чи великі? Ні, не великі. Десь там, не пам'ятаю, хтось колись питав, що там, а, що дали наказ звільняти будь-якою ціною, мов, рівняти міста з землею. Ні, не буде такого, це не про те мова. Тобто, чи, чи будуть там десь прильоти? Ну, схоже на те, да. Бойові дії десь довкола і, можливо, навіть на окраїнах населеного пункту також так. Але, бачите, хоч і Хагалас, але Перт. Тобто, це і про вдачу з одного боку, а з другого боку це про, ну, достатність ресурсу. Да? Ну, відповідно, ось після бойових дій буде достача ресурсу. Ну і ресурсу для бойових дій, відповідно, так? Ну і взагалі, по, тобто Хагалас куди у нас іде? По удачі. Тобто, е, ну як? Вдалі бойові дії, якщо так. Угу. І, ну, значних руйнувань не повинно бути все-таки. І жертв також не показали, що дуже радує. Ну, але в будь-якому випадку приготуйте краще собі місце, де б ви могли там пересидіти, коли от якраз те саме звільнення почнеться. Тому що, да, оце от не зовсім гарно. Раніше картинка трошки краще по цьому населеному пункту виглядала. Ну нічого, <clears throat> на кінець Перт все рівно. Позитивна руна, потужна. Тобто, загалом все буде гаразд.
Загалом все буде гаразд. Ну і, до речі, Дагас Хагалас це також, знаєте, така якась, ну, е, вибухова в чомусь трансформація, несподівана, да? Е, цікаво, до речі, як в цьому контексті програється. Тобто я допускаю, що може бути таке, що дуже швидко буде звільнено населений пункт, да? Тобто, ну, грубо кажучи, заснули під одним прапором, проснулись під іншим. От щось такого плану може бути. Ну і, до речі, на кінець все рівно удача, да? Тобто тут і вдалі бойові дії, і вдале якби звільнення взагалі, якщо брати. Обидві кінцеві руни в обох рядках позитивні. Тому якби катастрофи не буде, ну але да, трошки, трошки буде страшно, скажу так. Гаразд, тут подивились. Так, дякую за відповіді. І далі у нас е, селище міського типу Веселе. От погано, що не вказали, не вказали, яка то область, чи хоча б район. Ну, я знайшов, що це Веселе також Запорізької області, але воно аж, аж, аж біля Мелітополя знаходиться. Ну, добре, давайте. Пологи Запорізької області, це давайте об'єднаю вже в одне відео. Гаразд. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Отож, скажіть мені, будь ласка, що буде, що чекає селище міського типу Веселе Запорізької області до кінця цього місяця? Хай скажуть що неправду. Пуста руна. Ансус перевернутий. Лагус. Турісас. Урус перевернутий. Дагас. Кано довертаю, пряма відповідно. Отож, що ми маємо? Пуста руна, Ансус перевернутий. Це цікава зв'язка. Треба буде на ній детальніше зупинитись. Лагус, Тейва, Тейва скажу. Лагус, Турісас, Урус перевернутий, Дагас і Кано. Що в нас тут? <clears throat> Відразу, ну, вищі сили за нас, за Україну. Це я повторюю в черговий раз. З одного боку, з другого боку, певне майбутнє формується. Тобто, знов-таки, ще якісь рішення не прийняті, можливі якісь варіанти, будемо казати, так? Окрім того, дивіться, це дуже цікаво. Коли це випадає, це точно певна інформація прикривається з одного боку. А з другого боку, ну якщо так е- Ну, про погані новини, да. Знаєте, як дурний знак. Якщо так. М-м, до речі, погані новини з чим можуть бути пов'язані. Та ось Лагус падає. Хоч з одного боку цей вектор, а з другого боку вода. Отут чітко вода. Щось, бачите, з водою може бути негаразди якісь. Не знаю. Е, ну, відповідно, не знаю, як там в тому населеному пункті водопостачання відбувається, централізоване, не централізоване. Е, ну, от проблеми з водою, на жаль, проглядаються. З одного боку, а з другого боку, це, ну, курс уже на правильний вектор, так? Вектор чого? Ну, ось бойові дії, да. М, відповідно, також просування Збройних сил України в той бік. Що певні нові можливості відкриє. М, тут чітко, ну, це саме активні бойові дії мова. Але дивіться, про сам населений пункт. Урус перевернутий. Тобто бойові дії туди рухаються, да? Вектор є, з одного боку. А з другого боку, бачите, якось, ну це вже точно про звільнення почав говорити, ну я вам докладу окремий розклад, як буде звільнено. Тобто як? Населений пункт, схоже, без е, прикладання особливих зусиль буде звільнено. Отак от. Тут е, про бойові дії в самому населеному пункті не йдеться, до речі. Руйнувань тут нема, ну але певні новини погані будуть, звичайно. Ну, до речі, як приліт може також програтись по окупантам, де вони там позасідали. Е, далі що у нас? Окрім того, от у нас Урус перевернутий, тобто що? Без прикладання сили, але відбувається трансформація ситуації, яка веде куди? Та ось куди вже до удачі, до правильного вектора. Ну, повернення додому читайте оці дві руни, так? До удачі веде. Ну, тут чітко, гарних, до гарних новин, так? Ну, звільнення населеного пункту читайте. Е, чи на цей місяць? Ну, це треба буде докласти окремо. Загалом, в принципі, непогано. Доволі, доволі таки. М, ще щось забув сказати. А, точно, забув сказати ось це. Дивіться, тут же ж у нас <clears throat> з одного боку Ансус перевернутий Дас. Тобто що, якісь сумні новини, а? З одного боку. А з другого боку, як і приліт, до речі, може бути по окупантам, який веде якраз до трансформації ситуації. В кращий бік, однозначно, ну, тому що тут ось Кано пряма, відповідно, покращення ситуації. Ну, а таким чином. В принципі, непогано доволі таки. Добре, давайте подивимось тепер, ну як, коли і як будуть звільнені. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено населений пункт е, Веселе Запорізької області? Хай скажуть вони правду.
Перт перевернутий. Так, відразу дві потягло. Що у нас тут? Тейвас, Вуньо перевернута. Ну, бачите, тут ще трохи треба почекати. Тобто, бачите, там по пологам, наприклад, цікавіше падало краще. Що у нас тут? Перт перевернутий, Тейвас і Вуньо перевернута. Ну, ось, бачите, ще певні можливості обмежені з одного боку, а це ж про дефіцит ресурсу в тому числі. Якого? Да ось військового якого, зрозуміло. Е, окрім того, це все рівно. Просування в той бік є, ну і прильоти там по окупантам будуть, да, це про те. Ну, стрімкі дії, до речі, туди ж. Ну, у нас стрімкі відносно. Поки що. Ну і бачите, а на кінець рівно, поки що сумні новини. Тобто ще трохи доведеться почекати. Цей місяць, ну, шанси є загалом, да, доволі непогані. Ну, але чи прям цей місяць, може трохи ще затягнутися. На жаль. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Ну і давайте подивимось, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Отож, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Веселе Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Урус. Іса. Незворотня руна. Турісас перевернутий. Кану перевернута. Феху перевернута. Геба. Ага. Зрозумів. Що у нас тут? Урус, Іса, Турісас перевернутий, Кано перевернута, Феху перевернута, Геба перевернута. <clears throat> Про що мова? Тобто, ну, прикладання сили буде, все-таки. Ну, це бойові дії довкола, як мені бачиться. Да? Окрім того, бойові дії не, ну як? Ну, відно, ну, ну, невеликої інтенсивності, ну це, напевно, не зовсім правильно буде сказати. Ну, не настільки значні бойові дії, скажу так. Напевно, правильніше буде це сказати. Крім того, Турісас перевернутий, бачите? Е, взагалі, ну це про те, що, ну також неактивні дії, да? І, до речі, йде довкола, схоже, населеного пункту, не стільки, ну, міських боїв ні, не проглядається, відразу скажу. Довкола, да, схоже, що буде. Далі, Кано перевернуте. А це обман в даному випадку. От в даному випадку це чітко йде обман. Де? Ну, ось це у нас Збройні Сили України, да?
Ось там певний план, певні хитрощі є щодо звільнення. Угу. Як буде звільнено. Ну, але все рівно, бачите, феху перевернута. Це, на жаль, про що? Але під Ісою. Тобто якісь мінімальні руйнування в процесі звільнення можливі. Мінімальні, тому що по Ісі. А? Ну і фінальна руна також гарна. Це у нас про Гебо, про партнерство. Явно рух опору там є, ну і просто небайдужі громадяни, які посприяють звільненню, скажу так. Ну, до речі, до речі, до речі, тут іще дещо, ага. Ну, добре, я не буду казати. Загалом, в принципі, непогана картинка, тобто, ну, також без, без, без особливих, якби, ну, без особливих, без особливих зусиль. Ну, відносно, звичайно, да, без особливих бойових дій буде населений пункт звільнено. Що загалом непогано. Ну, в принципі, все сказав. Ну, тут ще дещо показали, ну, проте промовчу. Загалом непогано. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!